Бізнес у нас такий, так? Будеш працювати, не буде ніфіга.
Вадим – житель Березни. Привіз до центру селища здавати близько восьмисот кілограмів картоплі, вирощеної на своєму городі. Цьогоріч за неї дають десять гривень за кілограм.
Хоча б ціна і п'ятнадцять була.
Якби була п'ятнадцять, то окупились би трохи.
Ну, считай, подивіться, то на добрива сорок-сорок п'ять тисяч. От і считайте. Плюс солярка, плюс запчасті, плюс усе.
Минулого року яка ціна була, ви кажете, була краще?
двадцять гривень кілограм. Тоді було, ну, ловко всім.
От, красненька, ось біленька. І королева Анна, і гранада.
Тетяна Садігова торгує картоплею на ринку «Привокзальний» у Чернігові. Розповідає, закуповують її у людей по селах, зокрема у Виблях та Киселівці.
десять гривен средненькая, двенадцать крупная, отборочка вся. Чистенькая, без дротяночки, картошка сельская, домашняя. Ну, люди сами звонят, питают, надо картошка. Мы уже ж годами занимаемся, вони знають наші телефони. Даже сюда везут, люди сдают, приезжают за цибулей, там, за покупками, привозят картошку и продают тут на месте.
Жінка каже, торік картоплю продавали по вісімнадцять-двадцять гривень і вище. Припускає, що цього року ціна нижча через гарну врожайність.
Картошка, особливо в Чернігівській області, є дуже багато. Хватить, я думаю, на всю Україну. А населення менше, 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 менше.
Валерій Тимофеєв придбав дві сітки картоплі. Каже, готується до зими. Свого городу немає.
Ні, дешевше вже не буде. десять гривень це вже так. Я думаю, що десять гривень це як даром.
Лідія Забудько також обирає картоплю на ринку. Говорить, ціни нормальні.
Кажуть, що врожай цьогоріч, так що на центральному дорожче.
Як розповів директор департаменту агропромислового розвитку ОДА Олег Крапивний, станом на дев'ятнадцяте вересня на Чернігівщині викопали близько дев'яноста п'яти відсотків картоплі.
дев'ятсот сімдесят сім тисяч тонн вже накопано і врожайність сто сімдесят два центнера. Е, якщо порівнювати врожайність цього року і минулого, то в минулому було сто п'ятдесят п'ять. Тобто, е, вона більша, хоча якщо порівняти, е, площі, то вони менші, е, посаджені в цьому році.
Олег Крапивний також говорить про високу врожайність через сприятливі погодні умови. Припускає, що картопля на прилавках наприкінці зими буде до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.